Днями Чернігівщину сколихнула страшна звістка. сорокарічна жінка стала жертвою домашнього насильства і загинула. Поліція вже затримала чоловіка, підозрюваного у вбивстві цивільної дружини. Та молоде життя вже не повернути. На Чернігівщині за останніх півтора роки випадки насилля в сім'ї значно почастішали. Не виключенням є і Ніжинська громада.
Щотижня працівники правоохоронних органів надають нам статистичну інформацію щодо таких осіб. Е, В період військових дій ця цифра значно збільшилась. І якщо ми беремо, от за тиждень у нас тридцять-тридцять п'ять таких випадків, це дуже багато. До війни в нас така цифра була за місяць, за півтора.
На жаль, повномасштабна війна позначилась на психоемоційному стані людей. Звідси такі негативні наслідки, каже Ірина Грозенко.
Це викликано тим, що особи дійсно сьогодні потерпають від психологічної травми, всі збуджені, всі, як би ото кажуть, на грані нервового зриву. І тому дуже часто в сім'ї не контролюють свої дії по відношенню один до одного і трапляються такі випадки домашнього насильства. Звичайно, дуже прикро, що від цих вчинків дорослих потерпають діти. І в нас є ряд випадків саме домашнього насильства над дітьми. Батьки на емоціях займаються і рукоприкладством, і виганяють своїх дітей там з дому і так далі.
Трапляються і такі випадки, що в сім'ї саме чоловіки потерпають від домашнього насильства.
Жінки дуже самовпевнені і займаються насильством в родині саме над чоловіками. І знаєте, навіть інколи е, бувають такі випадки, що діти займають сторону батьків і стають на захист своїх батьків. Є й таке.
У Ніжинській громаді прикладають максимум зусиль, щоб попередити випадки домашнього насильства. Нещодавно за підтримки фонду О О Н у галузі народонаселення тут відкрили денний центр з кризовою кімнатою.
Наші соціальні служби завдяки цим грантодавцям покликані для того, щоб таких випадків було значно менше, але ті особи, які потерпають, в нашому місті сьогодні мають всі можливості для отримання соціальних, психологічних послуг і послуг кризової кімнати.